Вітаю, шановне панство. Е, У нас чергове е, відправлення е, від е, мешканців Естонії та від е, мешканців інших країн, які нам допомагали збирати. Це було е, на- не занадто довго, але це очікуване відправлення, тому що е, хлопці не змогли одразу отримати це, тому що в них е, було дуже важливе завдання, яке, яке вони з успіхом виконали. І зараз ми їх порадуємо ще новими машинами. Тому дякую всім за підтримку. Сподіваюсь, ці машини допоможуть е, скорішої перемоги. Слава Україні!